Друзья мои, областной художественный музей имени Василия Верещагина города Николаева представляет совершенно уникальную выставку. Представьте себе, вот у каждого из нас есть сердце. Приложите руку к сердцу, оно ведь стучит. Так стучит и сердце народа. Потому что без сердца, если у народа нет сердца, этому народу не жить. Вот эта выставка, которую сейчас вы увидите, это сердце народа, нашего народа, которое стучит. Сергей Николаевич, директор нашего музея имени Василия Верещагина, Росляков Сергей Николаевич, со всякими многочисленными регалиями, о которых вы узнаете чуть позже. Я думаю, что вы и знаете о них. Сергей Николаевич, итак, будьте добры, сердце стучит.
Да, постійно. І дай Бог і далі буде стучати у нас.
Будь ласка, сьогодні виставка, яку може відвідати кожен миколаївець.
Кожен, і, і, і на мій погляд, не може відвідати, а все ж таки, ну, не то, що зобов'язаний, це занадто може бути, бажано для людини, самої людини, тому що все ж таки дуже важливо бачити, чи є у нас в серці Бог, чи його немає.
Зобов'язаний. Бажано.
І якщо ви прийдете, от цю, зараз ми знаходимося у виставковій залі нашій, де ми розгорнули, вже не, не перший місяць вона працює, ця, ця виставка. Вона і назву має «В єднанні з Богом», тому що ікона – це особливий е, такий вид образотворчого мистецтва в лапках, тому що взагалі-то це не мистецтво з одного боку. З другого боку, дійсно, якщо і художник працює з іконою, інколи дуже талановитий, ми знаємо імена багатьох видатних майстрів іконопису минулих не, не лише років, а й століть. І художник, який повинен бути доторкнутися до образа святого, а святий або сакральний світ, він же існує. І до нього доторкнутися, проте може не кожен.
Але можливо це здійснити.
Можливо, можливо, да. Християнська традиція каже про те, що може бути, ну, можна сказати, східним терміном озаріння або саторі, ви знаєте, що це таке. І художник або проста людина, яка з вірою, з дуже великим бажанням хоче мати факт спілкування з сакральним світом, це може відбутися. Ми знаємо містерії численні, які були, і зустрічі з святими, з образами святих. У художників були і не лише у художників, у монахів, у в церквах. Проте все ж таки повернемося до ікони. Ікона – це у перекладі з давньогрецької мови, це іноземного слова походження, це образ. Образ, і саме в іконопису ми бачимо образ сакрального світу. Тому що художник, який взявся за фарбу, за пензлик і зображує образ, який прийшов йому з іншого світу, з світу сакрального, він готується до того, щоб цей образ нам показати. Він, там він і пост у нього є, і він молитви кожного дня. Ну, там є певна така технологія підготовки художника. І лише коли він готовий до, і він відчуває, що він може торкатися до святого образу, він починає працювати.
Сергій Миколайович, а саме унікальність цієї виставки, будь ласка, тому що вона дійсно, вона може відгукнутись у серці кожного миколаївця.
Да.
Це дуже важливо.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що у нас тут представлено, крім, крім української ікони, тут немає інших ікон. Ми знаємо, що є ікона, національна українська ікона, да, з різних куточків, там щось з Волині, щось з Поділля.
Тобто це наші національні.
І ці, ця колекція взагалі-то за кількістю, це, вона належить приватному збирачу, вона не належить музею. Сьогодні, хоча у нас є така велика, велике бажання, щоб у нас була така колекція, щоб ми постійно могли показувати. Ви знаєте, що у нас в музеї був, була зала до війни, де ми, ну, кожен з відвідувачів зумів би побачити ікони. Проте от такої колекції у нас немає. За кількістю тут двісті п'ятдесят вісім ікон різного змісту, і образи Богородиці з Ісусом Христом, і Господь Вседержитель, і окремі святі, ну, багато чого тут можна побачити, і окремі епізоди із життя святих, того ж Христа або Марії. І всі ці ікони належать одній збірці, приватній. Ну, завдяки нашим дружнім відносинам з господарем цієї колекції він нам надав можливість її показувати миколаївцям. Тобто він не замкнув її. І, да, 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 він передав музею і, ну, да, да.
Він не замкнув у себе, він передав її музею на час, на деякий час. А вже музей, наш музей імені Василя Верещагіна, запрошує усіх миколаївців до цієї зали, щоб доторкнутись до, до того, до чого, в принципі, не можна доторкатися.
Да, да, тому що кожна ікона – це вікно в сакральний світ. І коли ви залишаєтесь сам на сам з іконою, ви входите в єднання з Богом, з зображенням, яке художник, ну, підглядив, або, як, як сказати, навіть важко, яке він побачив, і він нам передає його. І тут є ще одна особливість цієї виставки. Тут є декілька робіт, які не належать художникам-іконописцям, а належать художникам, ну, світським, можна сказати. І із далекого минулого, наприклад, робота Леандра Бассана «Зняття з Хреста», або робота із Італії сімнадцятого сторіччя Болонської школи, де зображена Марія з Христом. Є навіть сучасні роботи, навіть миколаївських художників, Ігоря Матвієва, Дмитра Болякова з зображеннями окремих образів святих. Проте все ж таки у порівнянні з іконами ми бачимо, що це інше. Це не те, що є ікона. І щоб довести миколаївцям, глядачам, що все ж таки ви повинні розуміти, що таке ікона, а що таке світський, хоча і релігійний живопис. Така дуже несподівана була, ну, можна сказати, вставка в експозицію робіт італійців, наших художників, миколаївців, українських художників на сакральну тематику. Але вона цікава, і кожен, хто прийде, то він може Зрозуміти, що ось зображення святого, там, наприклад, Миколая або Григорія, і ось зображення його на іконі. Це, це зовсім різні зображення.
Тобто, шановні миколаївці, приходьте до музею імені Василя Верещагіна, дивитись, торкайтесь великого, робіть свої висновки і наповнюйте душі любов'ю і теплом.